Станом на квітень двадцять першого вздовж російсько-українського кордону розтягнулося сто сімдесятип'ятитисячне путінське військо. Офіційно воно проводило навчання. Російська армія стояла на сході України і на адміністративному кордоні української держави з анексованим Кримом. Війська лише чекали сигналу на вторгнення до сусідньої держави. Путін уже був готовий дати наказ про початок Великої війни проти України. Стримувала його лише перспектива перемовин із новим президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, заплановані на шістнадцяте червня в Женеві. Господар Кремля все ще сподівався домовитися з Вашингтоном про так звані гарантії безпеки для Росії. Їх суть зводилася до простої формули: НАТО не розширюється далі на схід, Україна лишається в сфері впливу Кремля, так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер під протекторатом Москви стають частиною української території. Однак жодних таких гарантій Байден Путіну дати не міг. Мине кілька місяців, Росія перекине свої війська до Білорусі. Там будуть заплановані навчання «Захід двадцять двадцять один», двісті тисяч військових Російської Федерації і Білорусі, сімсот шістдесят одиниць техніки. Офіційно навчання мали закінчитися п'ятнадцятого вересня. Однак більша частина російських військових так і не повернулися в місця своєї постійної дислокації, залишившись у Білорусі. Саме це угруповання і піде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до України у напрямку Києва. Паралельно із Заходом двадцять двадцять один російська пропаганда переконувала росіян у неминучості війни Росії з Україною. Єврей Зеленський був проголошений лідером нацистського режиму, із яким, за твердженням Медведєва, Москва вже не вестиме перемовини. Усі ці маневри, військові і політичні, у Києві сприймали як тиск задля реалізації мінських домовленостей. На цьому тлі американська розвідка попередила команду Зеленського про можливість широкомасштабного наступу Росії на Україну. Напередодні Великої війни до Києва прилетів директор Ц Р У Вільям Бернс і виклав українському президенту детальний план російського наступу. Зеленський, кажуть, був вражений. Утім, він і надалі продовжував заспокоювати українців. Мовляв, паніку сіють лише ті, хто хоче підірвати міць України.
Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану.
Пізніше Зеленський скаже, що свідомо дотримувався такої тактики, аби українці в паніці не кинулися навтьоки з країни. Як усе було насправді, ми, очевидно, дізнаємося вже після нашої перемоги. Як і те, яких помилок припустився президент Зеленський і до війни, і вже під час війни, коли його посланці намагалися вести перемовини з Москвою то в Білорусі, то в Туреччині.